Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад, що вам потрібно залишити, з чим попрощатися? Де ваш вихід на успішний шлях? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Що вам потрібно залишити, з чим попрощатися? Де ваш вихід? Що вам потрібно залишити, з чим попрощатися і де ваш вихід? Підказка відносно вашої ситуації. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Втрата людини, майна, роботи. Ситуація сум, туга, печаль, розбите серце. На даний момент вже хтось змінює, пропрацьовує, розуміє, що знаходитися в негативному емоційному стані, в бездіяльності, безрезультативно для вас. І ви розумієте, що потрібно виходити, пропрацьовувати, ну і рухатись далі. Щоб зміни відбулися в вашому житті. Якщо ви втратили кохану людину, вищі сили вам говорять, що ситуація непідвладна була вам. Була жінка, яка негативно впливала на життя саме вашого партнера, на ваші стосунки. Дана жінка бажала, щоб ви залишилися в самотності. Вела гру за вашою спиною, ну, щоб ви не мали благополуччя і достатку відносно особистого життя, щоб не жили в коханні і в благополуччі, щоб знаходились саме в негативному емоційному стані, щоб не мали благополуччя і достатку. Ну, а вам говорять, що на даний момент ви повинні розуміти, що от ви вірно для себе визначили, що час прийшов іти в нове починання, виходити з безрезультативності, бідності, ну і загалом із той стан негативний, емоційний. Зрозуміло, що ситуація для вас була негативна, з негативними наслідками. Але якщо ви не будете впливати на дану ситуацію, ви розумієте, що ви будете мати гірші наслідки саме для себе відносно благополуччя і достатку.
Ви вже маєте потребу, але був період, коли ви навіть і думати про це не бажали. Ви знаходилися в негативному емоційному стані з розбитим серцем відносно тієї ситуації, яка відбулася. В кожного своя ситуація, як варіант по першому варіанту. І ви розумієте, що те, що розбило вам серце, втрата коханої людини, втрата стосунків, не про розлучення мова йде, а більше йде мова, що ви сподівалися на довгострокові стосунки з позитивним розвитком, ну і загалом жити в щасті, благополуччі. Неочікувано для вас ситуація кардинально негативно змінилася. Навіть якщо до негативного результату привели дії саме вашого партнера, але чітко вказують на те, що на вашого партнера був магічний негативний вплив. На даний момент жінка, яка магічно впливала саме на дії вашого партнера і загалом на ваше життя, вона досягла того, чого вона бажала. А от ви досягнете результативності тоді, коли будете діяти по відношенню до ситуації. Якщо і надалі будете знаходитись в полоні негативних думок і дозволяти впливати на ваш ментал, якщо не будете пропрацьовувати і не будете долати внутрішній сум, тугу, загалом ви розумієте, що туз пентаклів, шанс, можливість не буде реалізований, і ви не досягнете благополуччя і достатку, якщо не будете йти в нове починання, якщо не будете вносити зміни по відношенню до ситуації в вашому житті. Що вам потрібно залишити? Вам потрібно залишити думки про ворогів, конкурентів, ті, які конфліктують, які ведуть гру за вашою спиною. Про прихованих ворогів, думки саме про таємних ворогів. Ви прагнете аналізувати ситуацію, відкрити для себе цю таємницю. А вам говорять, що ви повинні залишити це все. Ви не повинні думати, проявіть мудрість по відношенню до ситуації. Час прийде, вищі сили вам прояснять ситуацію по відношенню до конкурентів, ворогів, ті, які негативно впливають на ваше життя, і на даний момент в тому числі. Ви повинні діяти зовсім по-іншому. Ви повинні пропрацювати негативний емоційний стан, проявити мудрість, прислухатись до інтуїції. Саме на даний момент от вірне рішення змінити, пропрацювати, вийти з негативного емоційного стану, з полону, очистити ментал насамперед і рухатись далі.
З чим попрощатися? Ви попрощаєтеся, власне, з благополуччям і достатком, якщо й будете надалі знаходитись в бездіяльності в негативному емоційному стані. Вам говорять те, що ви повинні попрощатися з бездіяльністю в своєму житті. Ви повинні працювати, тому що на даний момент фортуна, колесо фортуни говорить саме про це, що рух, щасливий випадок або благоприємний період для того, щоб змінити ситуацію в вашому житті відносно благополуччя і достатку. Але при цьому ви повинні розуміти, що потрібно залишити, це саме постійні думки про тих, хто негативно впливає, або загалом, що за вашою спиною є саме ті вороги, конкуренти, що негативно впливають на ваше життя. Очищайте ментал. Ви повинні позбутися. Ви досягнете ресурсного стану, з чим попрощатися, з негативними думками, тому що вам потрібен ресурс, наповнення, щоб працювати, щоб досягати, щоб мати саме врожай. Шанс ви здобудете, але тільки тоді, коли обнулите негативний емоційний стан, очистите ментал і вийдете з бездіяльності, війдете в результативність в своєму житті. Де ваш вихід на успішний шлях? Ясність, ресурсність, енергетичне наповнення, очищаєте ментал, виходите з бездіяльності, не дозволяєте ворогам, конкурентам негативно впливати і загалом впливати на ваше життя, тримати вас в полоні. Загалом ви йдете в нове починання, активно дієте. Де ваш вихід – це в активній діяльності. Але до цілі, до результату використовуєте шанс, можливість, тоді кардинально ситуація зміниться. Ви вийдете з безрезультативності, з бездіяльності в щастя, радість, ясність і задоволення саме тими результатами, які будете отримувати в подальшому. Завдяки активності. Да, відсікайте. Ви подолаєте, ви повинні впевнено рухатись до цілі, до результату. Що стосується вашої реалізації, незважаючи на конкурентів, ворогів, ті, які конфліктують, які вставляють вам палки в колеса, знаходяться в близькому оточенні і не бажають, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі. Очищаєте ментал і загалом не звертаєте увагу те, що відбувається за вашою спиною. Цілеспрямовано працюєте, рухаєтесь до цілі, до результату. Над реалізацією планів працюєте. Тільки таким чином ви зміните ситуацію, коли підете в нове починання і будете активно діяти.
Виходити з підвішеного стану не потрібно бути жертвою. Ви саме негативними емоціями і бездіяльністю самі тримаєте себе в безрезультативності. А вам потрібно проявити мудрість. Вам потрібно навчатись, працювати, включатись в процес і змінювати ситуацію. Хто на даний момент думає про те, як досягнути успіху, як змінити ситуацію? Ви самі заблокували, власне, свою реалізацію. Ви самі знаходитеся в стані жертви. Тому що сконцентрувалися саме на своїх ворогах, конкурентах, ті, які конфліктують, ваше оточення, гра за вашою спиною, конкуренти, які вставляють вам палки в колеса, бо ви не здобуваєте можливості, шансу. Ви розумієте, що є ті люди, які негативно впливають на вашу реалізацію. Але вам говорять, що ви самодостатні по відношенню до власного бізнесу, реалізації, власного проекту. Якщо, наприклад, закриті одні шляхи, то ви знайдете вихід з цієї ситуації. Ракурс змініть думки про ворогів і те, що вони закривають вам можливості жити в щасті, благополуччі, достатку. А зверніть увагу на власний досвід, знання і мудрість, яку ви маєте. І ви саме та людина, якщо і не вистачає вам якихось знань, то ви здобудете. От замість того, щоб знаходитись в негативному емоційному стані з розбитим серцем відносно самої ситуації в вашому житті, що тривалий час ви не можете досягнути благополуччя і достатку, а вам говорять, що ви самі винні. Ракурс змініть з ворогів. Працюйте саме доленосний, щасливий випадок в даний період, найближчий час, ваш вихід на успішний шлях – це буде, коли ви пропрацюєте, відсічете, вийдете з полону, очистите ментал, розбите серце, пропрацюєте, вийдете з підвішеного стану і почнете активно проявлятись. Ставите цілі, рухаєтесь до цілі. Отримуєте додаткові знання, наприклад, по відношенню до досягнення цілі, реалізації проєкту, новопочинання, бізнесу, направлення або пошук роботи. Кожний, власне, прислухається до внутрішніх потреб, але більше говориться про власну справу. Тому що ви маєте достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб реалізуватись відносно власної справи, рухатись власним шляхом. А ви зупиняєте себе, підвішуєте, бо ви вважаєте, що ви жертва саме негативних дій даних людей і знаходитесь в бездіяльності, примножуючи негативні думки, тобто дехто навіть жаліє сам себе, що так складаються обставини, да не потрібно так вчиняти з собою. Бо правосуддю ви повинні взяти владу в своєму житті, пропрацювати страх, невпевненість, ну і рухатись до цілі, до результату, керувати своїм життям. Власне, наповнитись ресурсно, про що й говорить даний триплет. Працювати. Тоді здобудете результат. Але королева Пентаклів говорить іще про вашу самодостатність. Ви самодостатня, ресурсна. Якщо на даний момент не впевнені саме в цьому, відсікайте, пропрацьовуйте невпевненість, страх. Працюйте, включайтесь в процес, концентруйтеся саме на цілі, і ви досягнете того, чого бажаєте. Більше впевненості, власній самодостатності по відношенню до ситуації в вашому житті. І потрібно діяти. Успіху ви досягнете, тільки якщо от вийдете з полону, очистите ментал від негативних думок. Тому що дуже багато саме надумуєте собі самі і зупиняєте себе ви самі. Так були підстави, але вже дану ситуацію потрібно обнулити, пропрацювати. Вам говорять, час прийшов працювати, включатись, час прийшов виходити. Тому що якщо й надалі залишаєтеся, то залишаєтеся в бідності, безрезультативності. І ситуація буде лише погіршуватися. Тому що ті шанси, які ви маєте на даний момент, і фортуна на вашому боці, щасливий випадок, ви отримаєте туз пентаклів, а не скориставшись даним шансом, даною можливістю, не прислухавшись до даної інформації і не взявши владу в своєму житті над ситуацією, по правосуддю, ви не досягнете покращення ситуації. Ви повинні розуміти, що по правосуддю вищі сили, зваживши все за і проти, надають вам даний шанс, тому що отримання даної інформації – це теж шанс для вас, кверент по першому варіанту. Саме шанс змінити ситуацію на краще. А от чи скористаєтесь ви чи ні, залежить від вас, від вашого вибору і від вашої активності по відношенню до даного варіанту. Дякую. Вам потрібно залишити і з чим попрощатися, не ваш вихід на успішний шлях. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація.
Ну, ви вже рухаєтесь до інших берегів, прийняли рішення, ідете в нове починання. Майбутнє? Як будете проявлятися, таке майбутнє ви й побудуєте. Тобто ви розумієте, що ви бажаєте досягнути. Але ситуація залежить від того, як ви будете активно включатись в процес, вкладатись, ну і працювати саме над досягненням цілі. Такі результати і отримаєте. Да. Що стосується благополуччя і достатку і здійснення мрій. Ну, ви для себе визначили шлях, до яких далеких горизонтів. У вас є 100% шанс. Але от цей 100% шанс залежить від того, як ви будете проявлятись. Кверен по другому варіанту. Можливо, на даний момент прийняли рішення про переїзд. Чого б не стосувала ситуація, зміни кардинальні, ви щось залишаєте, переїжджаєте, звільняєтесь. Те життя, яким ви жили до, ви кардинально змінюєте. Виходите з якоїсь ситуації, приймаєте для себе рішення, що рухаєтесь саме до цих далеких горизонтів. І у вас є 100% шанс досягнути того, чого ви бажаєте. Але оце буде залежати від того, наскільки активно ви будете проявлятись по відношенню до досягнення даного цілі і даного результату. Що вам потрібно залишити? Сум, тугу, печаль, негативний емоційний стан, перестати балансувати, тобто не включатись 100% в процес. А загалом вам говорять, що не потрібно сидіти й думати, наприклад, що не досягну, тому і залишаюся в бездіяльності, відкладаю справи на потім. А вам говорять, що цього вже не потрібно робити. Ви не змінюєте ситуацію, тому що то ви залишаєтесь в бездіяльності, в роздумах, в негативно-емоційному стані, тому що згадуєте те минуле, яке було раніше. Можливо, була краща ситуація в минулому в вашому житті відносно фінансового благополуччя і достатку. І ви от знаходитесь в спогадах і в бездіяльності, тому що зливаєтесь саме ресурсно в ці негативні думки, в спогади про минуле. А вам говорять, не потрібно в теперішній час згадувати про минуле, потрібно діяти, потрібно йти в реалізацію, потрібно рухатись до цілі, до результату. От оце ви повинні залишити, перестати от балансувати, тобто крок вперед, два назад.
З чим попрощатися? Сидіти переливати з пустого в порожнє, аналізувати і не діяти. Оце ви відсікаєте. І якщо почнете діяти, рухатись до цілі, до результату, вийдете з бідності, безрезультативності. Ставте ціль, отримуйте знання. Дійте. Де ваш вихід на успішний шлях? Рухатись до інших берегів, змінювати кардинальну ситуацію, робити перехід на наступний етап, вийти саме з ситуації, яка розбиває вам серце. От безрезультативність, безгрошів'я, бідність, недосягнення цілі розбиває вам серце. Але ви залишаєтеся і надалі в цій ситуації. Замість того, щоб активно проявлятись, відсікати, ставити ціль, додаткові знання, змінювати своє направлення, або для себе розуміти, що, наприклад, проаналізувати ви можете в процесі, відкоригувати свій шлях теж можете в процесі. Так зрозуміло, що початково потрібно проаналізувати, продумати стратегію. Але в залежності від ситуації не залишатися на тривалий час бездіяльності і безрезультативності, все аналізувати, переливати з пустого в порожнє, ну, це приводить до бідності. А навпаки, проаналізували і дієте. Не розумієте, в якому напрямку, до якої цілі, отримуєте додаткові знання, визначаєте. Не сидите і не думаєте, що в минулому ви досягнули більш значних результатів для себе. Ви мали саме те благополуччя і достаток і залишаєте саме в роздумах, в спогадах про те, що ви мали раніше. А вам говорять все. Період, коли ви знаходились в бездіяльності, бідності, безрезультативності, коли ви самі собі розбивали серце, а розбивали серце яким чином? Тому що вони діяли. Спогади про минуле, тому що раніше ситуація мала для вас, була для вас більш результативною. А вам говорять, що ні, цей період для вас закінчився. І зрозумійте, що минуле потрібно поставити крапку. Якщо ви бажаєте здійснити перехід, якщо ви бажаєте гармонізувати своє життя, якщо ви бажаєте досягнути результату, якщо ви бажаєте жити в благополуччі і достатку, то потрібно зрозуміти, що на минулому ставите крапку і активно проявляєтеся. Відсікаєте ситуацію без грошів'я, бідності, безрезультативності, бездіяльності і рухайтесь до інших берегів. Зрозуміло, що потрібно активно діяти. І з даним розумінням хтось і здобуде саме розуміння, що потрібний переїзд, потрібно змінювати локацію або, наприклад, рухатись далі, змінювати направлення, або Переїзд, якщо ви не знаходите для себе на даний момент, там, де ви проживаєте, можливості реалізуватись по відношенню до благополуччя і достатку фінансово-матеріального, гармонізації і загалом здійснити перехід на наступний етап ви зможете, рухаючись до інших берегів, в іншому місті, в іншій державі, зміна локації або зміна направлення. Якщо ви проєкт, який ви бажали реалізувати, не отримали того результату, якого бажали, то відсікайте, вибирайте інше направлення. Ну, час прийшов діяти, як варіант по другому варіанту, тому що якщо ви і надалі будете залишатися в бездіяльності, як наслідок безрезультативності, буде для себе розуміння, про яке покращення ситуації можна говорити, коли ви не дієте. Результат можливо мати тільки тоді, коли проявляється людина активно. Повільно, але ставить перед собою ціль і рухаючи, долаючи, відсікаючи, рухаючись до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. Проявляйте досвід, мудрість, знання, те, які ви маєте. Вищі сили вам говорять, що якщо ви почнете активно діяти, якщо ви підете в нове починання, то ви досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте, будете жити в благополуччі і достатку. Це саме мудрість від вищих сил. Ключове послання для вас. Якщо будете діяти, не залишатись без діяльності, переливаючи з пустого в порожнє, якщо будете рухатись і активно включатись в процес, то ви досягнете того результату, який буде задовольняти саме ваші потреби, ви досягнете благополуччя і достатку. Тобто те, що ви матимете в подальшому як результат, буде задовольняти вас емоційно і загалом. Мудре буде рішення для вищих сил з вашого боку, коли ви почнете активно проявлятись. Вам не потрібно зливатись ресурсно саме в конфліктну ситуацію, протистояння саме конкурентам, ті, які закривають вам шляхи, не дають можливості досягнути результативності, або думки саме про те, що в вашому житті є ті люди, які ведуть гру за вашою спиною, які конкурують, конфліктують, негативно впливають на благополуччя і достаток. Вам говорять, що відсікайте, тому що ви ресурс зливаєте саме в оці негативні думки. Не маєте ресурсу, не маєте сил, енергії діяти, проявлятися. Зрозумійте для себе, до якої цілі, до яких далеких горизонтів, яким шляхом ви будете рухатись далі. І активно дійте по відношенню до ситуації.
Ну, вам надають даним розкладом ясність, що вам потрібно робити, яку трансформацію, на чому поставити крапку, що трансформувати, як вам пропрацювати і як можна зцілити ситуацію, щоб в подальшому досягнути того, що ви бажаєте. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.